Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, що таке показник числа за модулем. І виведу кілька формул для нього. І поясню, де він приблизно використовується. Ну, давайте почнемо з того, що таке показник числа за модулем. Це в нас він позначається як ord числа А за якимось модулем, нехай буде m, дорівнює n. І що це таке? Це найменше таке n, для якого а в степені n конгруентне одиниці по модулю m. Ну і наведу швиденько приклад обрахунку якогось елементарного, нехай ord. Чи що до нас таке цікаве є? Нехай буде ord п'ятірки, от двійки по модулю п'ятірки. Получається, що 2 в першому це у нас 2, це у нас конгруентне двійці. 2 в квадраті це в нас 4, це конгруентне четвірці. 2 в кубі це в нас 8, це конгруентне трійці. А 2 в четвертому це вже в нас 16, і це вже конгруентне одиниці. Тобто ord 2 по модулю 5 це в нас одиниця. Це в нас четвірка. Так. Тепер доведемо основну таку теорему з показниками. Це те, що якщо а в степені k конгруентне одиниці по модулю якомусь там m, то з цього випливає в обидві сторони. Тут буде, що ord а по модулю m ділить k. Тобто, що k ділиться на ord а по модулю m, якщо іншими словами сказати. Давайте відділю частини дві. Отак. Давайте спочатку доведемо це в якусь одну сторону. Тобто давайте доведемо, що. Давайте перший у нас буде пункт, це доведемо в цю сторону. Так. Значить, почнемо доведення. Так, такою галочкою поставлю. Окей, ми припустили, що а в степені k конгруентне одиниці по модулю m. Так. Так. Тепер, оскільки ord АМ це у нас воно є менше, ніж К, оскільки тоді К було б найменшим. Ну, К тоді було б ord МА, і це було б суперечністю. Тому ми зразу візьмемо, що ord МА менше К, ніби це очевидно. І запишемо К через ord МА, ніби через дільники. Тобто у нас буде, що К дорівнює ord MA, ord A по модулю M. Це у нас помножити на якесь число ціле, нехай буде Q. І плюс остача R. І що нам з цього відомо, з цього запису, що у нас R остача, тому R є більше рівне нуля і менше рівне ord MA. Якось так. Окей. Давайте тепер запишемо А в степені K. Тобто А в степені K це в нас буде рівне. Оцей запис беремо. А в степені M. Ой-ой, не то. Ord. Тут дужка M А помножити на Q плюс R. Плюс. Ось так. І це в нас те саме, що А в степені ord M. Ord А по модулю M до степеня Q помножити на А в степені R. Ну, ні, просто розклали як по модулях. І нам відомо, що ця частина конгруентна одиниці, значить А в степені ord M А. Пишемо. Ord M А степеня Q помножити на А в R. І в нас виходить, що це у нас також конгруентне одиниці. Ну, ніби рівні вирази конгруентні одному числу. Це у нас буде по модулю. Окей. Так, тут давайте швиденько виправлю цифру, щоб не путатись пізніше. Так, це у нас А, якщо що. А в степені R. Окей. Значить, в нас оця частина А в степені ord MA, це у нас вона конгруентна одиниці. До степеня Q вона також буде конгруентна одиниці. Тобто в нас виходить, що AR, А в степені R конгруентне одиниці по модулю P. По модулю M. Модулю M. Значить, що у нас виходить, це те, що А в степені R конгруентна одиниці по модулю M. І в нас виходить, що R є менше, ніж ord A по модулю M. Ord A по модулю M це вже найменше можливе таке число, що А в цьому степені дає остачу одиницю. А в нас з'явилось число ще менше, тобто ми дійшли до такої суперечності певної. І то у нас виходить, що А в степені R. Так, виберу олівець. Що А в степені R має бути конгруентна одиниці, і тоді R дорівнює нулю. Ну, ніби що остача дорівнює нулю. І в нас виходить, що K Ділиться на K дорівнює Q помножити на ord A по модулю M. Окей, ми довели це в цю сторону. Так, якщо видно, це доведення. І тепер доведемо в іншу сторону. Тут нічого сильно важчого немає. Давайте я десь тут поставлю. Ось так якось відділю. Приближу. Окей, і тепер ми виводимо в протилежну сторону. Значить, тут ще доведення. Так, такою стрілочкою мені позначу, що я починаю доведення. І тут вже все простіше. Оскільки в нас виходить, що ми можемо записати, що K це в нас якесь Q помножити на ord A по модулю M. Тоді виходить, що A в степені K, A в степені K дорівнює A в степені Q на ord A дорівнює A в степені ord A до степеня Q. Так, ось так. І що у нас виходить, це те, що оця штука конгруентна одиниці, значить, вся штука конгруентна одиниці. І виходить, що це конгруентне одиниці по модулю M. І ми довели це в обидві сторони. І давайте покажемо, чому це круто. Так? Чому у нас крута є така формула і що вона взагалі робить. Окей, дивимося, які ми знаємо такі остачі, що у нас дають одиницю. Так? Ми знаємо про теорему Ейлера, яку ми розглядали якраз в минулому відео. Тобто, що а в степені фі від m, так, конгруентне одиниці по модулю m. Ну, якщо m і a взаємно прості. Тут, якщо що, такі самі терміни, що m і a взаємно прості. Хоча мені здається, що для таких теж працює. Ну, там нема значення сильно. Окей. І що у нас виходить? У нас виходить, що фі від m ділиться на ord A по модулю M. Ну, якось так. Що ми ще знаємо? Типу, це перша дуже класна штука.
І давайте ще одну штуку ми знаємо про такий степінь, що дає одиницю. Це в нас мала теорема Ферма. Так, це у нас виходить, що для таких, що. Ну, ніби давайте тут також запишу, що А, М дорівнює одиниці, що вони НСД дорівнює одиниці. А П дорівнює одиниці, і в нас P просте, не забуваємо цей фактор. І тоді виходить, що А в степені P-1 конгруентне одиниці по модулю P. Ось так. І в нас виходить, що ord А ділить P. Ніби, давайте так запишемо, що P ділиться на ord А. Ord А по модулю M. По модулю P. І це дві такі досить класні формули. І як бачите, то ми теоремою Ейлера частково йшли до цього, бо, ну, чесно, це те, що я бачу, де вона найчастіше використовуватиметься. Ну і давайте на це все подивимося. Получається, що показники взагалі, вони самі по собі, я не думаю, що вони так часто використовуються, але в наслідках задачах, як ми в наступному відео будемо розглядати первісні корені, то там вони фігурують дуже сильно, ну і загалом це крута штука, щоб знати. Ну і це, мабуть, все на сьогодні. Па.